Доброго дня, діти! Доброго дня! Як у вас настрій? Супер! Так, дуже класно, що у вас класний настрій, тому що сьогодні ми розпочинаємо вчити дуже цікаву тему. Е, Дуже складний період ми будемо розглядати сьогодні і дуже важливий для нашої історії України, тому що цей період нас вчить дуже багато уроків, залишає після себе. Це період, період руїни. Ми повинні з вами розглянути основних діячів цього періоду, і в кінці, коли ми розглянемо цей період, ми повинні дати відповідь на таке питання, як підсумок. Чи впливає єдність на долю українського народу? Зараз я вас попрошу записати тему нашого уроку «Початок руїни, Юрій Хмельницький та розкол гетьманської держави». Будь ласка, записуємо тему. А поки ви запишете тему, я на хвилинку відійду. Ось так зазвичай я розпочинаю свої уроки історії. А щоб ознайомитись детальніше, я вас запрошую разом зі мною поринути в минуле і послухати історію про уроки історії. Будь ласка, вперед за мною! Вітаю! Давайте знайомитися ближче. Мене звати Семерунь Руслана Вадимівна. Я являюсь вчителем історії, правознавства та громадянської освіти в Монастирищенському ліцеї номер два Монастирищенської міської ради. Але сьогодні розповідь моя буде йти не лише про мене, а про моїх дивовижних учнів. Адже завдяки їхній креативності, творчості та винахідливості нам вдається зробити завжди цікавий, неповторний та незабутній урок. Інтерактиву на наших уроках завжди вистачає, адже моя педагогічна ідея, над якою я працюю, це активізація пізнавальної діяльності учнів за допомогою використання інтерактивних методів навчання, орієнтованих на формування ключових компетентностей. Основні форми реалізації моєї ідеї є рольові ігри, цікаві квести з різнобічними завданнями, аналіз історичних документів, робота з історичними картами, історичний репортаж.
На наших уроках часто можна побачити такі методи. Метод «Займи позицію». Завдяки цьому методу учні мають можливість висловитися та практикуватися в навичках спілкування. Метод лепбук. Як показує практика, лепбукінг – ефективний освітній метод, який дозволяє розвивати різносторонню творчу особистість. Ну і звичайно, сьогодні неможливо просто проводити сучасний урок без використання онлайн-сервісів. Дітям подобається працювати з такими інструментами, як Learning Apps, WordWall, Kahoot, адже тут є багато різнопланових видів вправ. Учні залюбки працюють з хмаринками слів. На дистанційному навчанні використовую інтерактивну дошку Padlet. Поринути в глибину історичних віків чудово допомагають віртуальні три де екскурсії. Також сервіс Windows A, за допомогою якого можна оживити портрет історичної постаті, роблячи цим уроком не просто пізнавальними, а навіть дивовижними. Мої учні – моя гордість. Щороку вони стають призерами другого етапу Всеукраїнської олімпіади з історії. Але найбільшою нагородою і моїм досягненням є чути від своїх учнів.
Мені дуже сподобався цей урок.
Дякую вам за урок.
Дякую вам велике.
Дякую вам велике.
Саме ці слова мене надихають рухатись вперед та вдосконалюватись, щоб перетворити свій урок всіма можливими засобами на незабутню подорож.